Слава Рарогу, який вогонь віри з неба у душі наші зносить, вогнем віри душі наші і землі наші осяє, знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми, рарожичі. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний. Ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяяний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янській роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, батько наш життєдайний, хай побачимо горіння вогню твого в душах людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава.
Слава.
Прийди, Рарог, прийди, будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, щоб праведно жили у світлі діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи, предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас. Чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри православної на крилах своїх приніс, землі слов'янські душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зігріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рарог. Прийми, Боже, прийми, Рарог. Слава Рарогу, слава!
Слава.
Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює. Сходиш ти з освари синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична, незбагненна, у тобі світло праве, яве та нави суще. Бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої, бачимо, як у сіянні твоєму. Роди наші єднаються, громади наші повняться, людьми світлими, людьми праведними, людьми добрими, людьми благородними, лад сотворяючи.
Бачимо, як людей тисячі тисяч до любомудрія світлого приходять, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великій радості повні, і слави та що голосами до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують богів прави славлячи. І як бачимо, такі є однині назавжди од віку й до віку. Слава Рарогу! Слава! Тож прибудь, Рарог, з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, у дорозі, і вдома, наповнюй світлом своїм віри праведне життя наші, душі наші, землі наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава! Лади всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави, князі та керманичі наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати вони. Русь кличе тебе, Ладе, прийти в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять, гонимі симарглом крилатим, ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше і землі наші, домівки наші. Слава ладу, слава рідним богам, слава! Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душу наших, будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гостру, швидку і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили й чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава! Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава! Слава Світовиду, слава!
Тож на цьому завершується слава Рарогу. Хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь віри з усіми нами. Да буде так, слава!